Правоохоронці прийшли з обшуками до народного депутата Олександра Дубінського. Вони пов'язані з його можливою причетністю до організації незаконних виїздів через кордон України. Про це стало відомо із джерел в правоохоронних органах. Наразі перевіряється можлива причетність Дубінського до організації незаконного переправлення через державний кордон України у змові з іншими особами. Також, за даними джерел, мова йде про організацію незаконного виїзду рідні співмешканки нардепа. СБУ та ДБР також проводять обшуки у спільників народного депутата у справі щодо організації нардепом незаконного перетину кордону іншою особою. За даними слідства, нардеп організував протиправний механізм і використовував підконтрольну громадську організацію, щоб через неї вносити потрібних людей у систему «Шлях», нібито як волонтерів. Нагадаємо, що 3 серпня СБУ та ДБР проводили обшуки у нардепа Олександра Дубінського. Правоохоронці зазначили, що вони перевіряють обставини та законність виїзду нардепа за кордон на період воєнного стану. Крім того, слідчі з'ясували, яким чином під час перебування за кордоном Дубінський зміг підписувати та направляти офіційні документи, зокрема до державних органів. На думку правоохоронців, це може свідчити про їхню підробку. А вже 4 серпня стало відомо, що Дубінського допитували у Державному бюро розслідувань у Києві. 9 серпня народному депутату повідомили про підозру в службовому підробленні за статтею Кримінального кодексу України. За версією слідства, він виїхав за межі України під виглядом супроводження свого батька на лікування до іноземного медзакладу. І вже 10 серпня Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід Дубінському у вигляді особистого зобов'язання терміном на 2 місяці, зобов'язавши його носити електронний браслет.